Ще більше винищувачів для України. Видання «Політіко» повідомило, що на Заході обговорюють можливість передачі українській армії десятків винищувачів еф ей вісімнадцять разом із літаками еф шістнадцять, постачання яких вже погоджене. За даними видання, українська делегація ставила питання щодо постачання винищувачів еф ей вісімнадцять на закритих засіданнях під час діалогу Шангрі-Ла в Сінгапурі, що відбувались на минулому тижні. Зазначають, що Україна може отримати десятки старих, але справних еф вісімнадцять, які незабаром будуть доступні для експорту. Ймовірно, винищувачі передадуть Австралія, Канада, Швейцарія і Фінляндія, які зараз переходять з еф ей вісімнадцять на більш новішу модель еф тридцять п'ять. еф ей вісімнадцять – американський палубний винищувач-бомбардувальник, розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. На сьогодні є основним бойовим літаком ве ем ес США, перебуває також на озброєнні низки країн Європи та Азії.
ООН закрила розслідування вбивства азовців в Оленівці. Нагадаю, що в ніч проти двадцять дев'ятого липня двадцять другого року в одному з бараків колонії в Оленівці в результаті вибуху загинуло п'ятдесят троє полонених і ще сто було поранено. Саме там російські терористи утримували військових та цивільних, зокрема з Маріуполя. Страшний терористичний акт, який росіянам зійшов з рук. ООН відмовилася розслідувати теракт в Оленівці, мовляв, росіяни не допустили туди місію. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував роботу ООН і, за його словами, особливого результату роботи організації немає.
А що треба, щоб...
Коли в Оленівці вбили наших військовополонених, і ми сказали, ООН, прийшли місію свою, от, хай розслідують.
О! Маріуполь те саме.
Ви думаєте, вони туди доїхали? Вони туди не доїхали.
Їх там не було.
Я вам більше скажу, ця місія була тихенько закрита е, Організацією Об'єднаних Націй, що називається, без шума і пилі. От, тому е, у мене одна пропозиція для всіх, хто хоче якихось розслідувань і комісій. Ви приїжджайте в Київ, ночуйте тут, проводьте ночі в підвалах і зранку виходьте на вулицю і розслідуйте, скільки шахедів прилетіло, скільки ракет прилетіло.
О.
Вони просто вже дістали своїми постійними цими цією грою в квазісправедливість.
Не вперше вже ООН показує свою бездіяльність та безсилля. Організація Об'єднаних Націй – міжнародна організація, яка була створена для підтримки та зміцнення міжнародного миру та безпеки, ніяк не прокоментувала ще один черговий воєнний злочин терористів, натомість опублікувала цинічний пост. В перші години після підриву Каховської ГЕС ООН не надала ніякої реакції, окрім як відмітки, що саме в цей день росіяни відмічають День російської мови.
Хейт як зі сторони звичайних людей, так і зі сторони європейських політиків вже посипався на організацію. Ситуацію в Оленівці представник організації доволі кволо коментував, заявивши про небезпеку для місії, але не став відповідати на запитання, яка саме зі сторін не надала необхідних гарантій, пообіцявши, що місія відновиться в майбутньому. Цю тему закрили. Що ж, на кожен російський злочин ООН демонструє посередницько-нейтральну позицію, а тим часом страждають люди. То чи є взагалі сенс в існуванні ООН? Підрив Каховської ГЕС – найбільша техногенна катастрофа в Європі. Цей російський злочин екологи порівнюють із вибухом атомної бомби чи аварією на АЕС. Оцінити до кінця масштаби скоєного ми зможемо лише після того, як зійде вода з нині затоплених населених пунктів. Але на сьогоднішній день вже можна побачити перші наслідки підриву дамби. Адже вже зараз на Херсонщині гине її унікальна флора і фауна. Частина рослин затоплена, частина, ймовірно, отруєна. Масло, яке було на самій станції, в трансформаторах і турбінах, потрапило в воду. Як кажуть працівники станції, все буде йти далі по річці, отруюючи як тварин, рибу, так і рослини. Масовий мор риби вже можна спостерігати на півдні країни. Рідкісні тварини продовжують тонути в воді, а ті, яким вдається врятуватися, отруюються цією ж водою. Вода змітає все на своєму шляху, змішується зі стічними водами та забруднюється хімічними речовинами. Тобто все, що було на господарських подвір'ях, хімікати, фарби, все буде в Дніпрі. Туди ж потраплять забруднення з вигрібних ям, скотомогильників, кладовищ, сміттєзвалищ. Вода з кожною годиною забруднюється все більше і більше. За підсумками екологів, наслідки фантастично негативні. Тимчасово окупованому Криму люди вже відчули на собі наслідки екоцида, створеного руками руського міра. В Керчі, Євпаторії та Джанкої люди скаржаться на забруднену воду, пожовтілу, яка вже починає смердіти.
Просто вот такая вот красота. Хотела искупаться, помыть голову, но мне кажется, что я стану в этой воде, наоборот, э, грязнее. Как бы только намыла ванную, и вот такие вот дела. Воняет жутко.
На півострові вже почалися проблеми з водопостачанням, а в Керчі вже з'явився графік підвезення води. І наскільки її вистачить, ще невідомо. Поки це все лише початок ланцюга невтішних новин та прогнозів. За ситуацією слідкують експерти та екологи. А президент України запевняє, ми готові боротися і долати всі перешкоди. Служби роблять все можливе для відновлення нашої країни.
Через підрив Каховської гідроелектростанції ситуація на Запорізькій АЕС може вийти з-під контролю в будь-який момент. Про це заявив перший заступник міського голови Енергодара Іван Самодюк. Жителів Енергодару просять залишити місто і територію навколо міста як можна швидше. А тим, хто не може зробити цього зараз, радять тримати біля себе тривожні валізи разом з документами, коштовними речами та іншими засобами першої необхідності. Якщо є транспорт, тримати його повністю заправленим. За словами посадовця, відкритих загроз немає, але по тому, як експлуатується станція, на території якої цілі склади боєприпасів та техніки, зрозуміло, що ситуація в будь-який момент може бути критичною. До цього добавилася загроза зниження води біля АЕС. Якщо рівень води опуститься нижче дванадцяти і сім метра, ЗАЕС може залишитися без води для охолодження реакторів. Як зазначають в МАГАТЕ, рівень води в резервуарах знижується на п'ять-сім сантиметрів на годину. Наслідки всім зрозумілі. Як ми вже бачимо, на окупованих територіях росіяни повністю ігнорують евакуацію населення та зовсім не ставлять в пріоритет життя людей. Тому поки росіяни розповідають про контрольовану ситуацію та пропагують спокій там, де його нема, радимо якнайшвидше вберегти себе та оточуючих.
Підрив Каховської ГЕС. Білий дім заявив про відповідальність Росії. США надалі оцінюють ситуацію із підривом гідроелектростанції, однак вже зараз Вашингтон покладає відповідальність за руйнування на Росію. Про це речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила на брифінгу. Вона наголосила, що дамба Каховської ГЕС була під контролем Росії після повномасштабного вторгнення до України.
Just yesterday, Russia has no business to be uh, there in the first place. And, uh, you know, Russia, this was, uh, uh, this dam was under Russia's control, and they bear responsibility for the destruction.
Тож росіяни несуть відповідальність за руйнування, спричинені цією війною. Також речниця запевнила, Сполучені Штати Америки допоможуть українському народові подолати наслідки підриву.
We're still assessing what happened.
Ми продовжуємо оцінювати, що сталося.
Uh, we're, we are indeed in touch with the Ukrainians.
Ми справді спілкуємося з українцями.
Uh, it is uh, the damage, obviously, and the devastation that we're seeing is heartbreaking.
Руйнування і спустошення, які ми бачимо, розбивають серце. Ми зробимо все можливе, щоб допомогти народу України, сказала Жан-П'єр.
Uh, we will do everything that we can to help the people of Ukraine.
Ще більше винищувачів для України. Видання «Політіко» повідомило, що на Заході обговорюють можливість передачі українській армії десятків винищувачів еф ей вісімнадцять разом із літаками еф шістнадцять, постачання яких вже погоджене. За даними видання, українська делегація ставила питання щодо постачання винищувачів еф ей вісімнадцять на закритих засіданнях під час діалогу Шангрі-Ла в Сінгапурі, що відбувались на минулому тижні. Зазначають, що Україна може отримати десятки старих, але справних еф вісімнадцять, які незабаром будуть доступні для експорту. Ймовірно, винищувачі передадуть Австралія, Канада, Швейцарія і Фінляндія, які зараз переходять з еф ей вісімнадцять на більш новішу модель еф тридцять п'ять. еф ей вісімнадцять – американський палубний винищувач-бомбардувальник, розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. На сьогодні є основним бойовим літаком ве ем ес США, перебуває також на озброєнні низки країн Європи та Азії.
Україна та Нідерланди тиснуть на Іспанію щодо передачі З Р К «Петріот». Як пише іспанське видання «Ель Паїс», мова йде про те, що Нідерланди та Україна тиснуть на Іспанію стосовно приєднання до так званої коаліції «Петріот» і надання батареї протиракетної оборони Україні для захисту від російських атак. Український президент Володимир Зеленський передав своє прохання іспанському прем'єр-міністру Педро Санчесу. Крім того, це питання стало предметом консультації з нідерландським прем'єр-міністром Марком Рютте та турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, оскільки саме в Туреччині Іспанія і розмістила батарею «Петріот». Як зазначає видання «Ель Паїс», турецький президент зі свого боку виступив проти того, аби вивести «Петріот» із його країни до закінчення строку дії контракту, який спливає в кінці дві тисячі двадцять третього року. Одна із двох батарей, що є в Іспанії, розміщені на турецькій базі Інджирлік із дві тисячі п'ятнадцятого року. Друга ж перебуває в автономному співтоваристві Валенсія на сході Іспанії і важлива для національної оборони. Україна обговорює можливості створення коаліції «Петріот» із Німеччиною, Данією та Нідерландами. Також до ініціативи можуть долучатися ті країни, які не мають цих систем П П О. Прем'єр-міністри кількох європейських країн пообіцяли швидке надання Україні систем «Петріот».
Президент України Володимир Зеленський прибув на Херсонщину. Глава держави відвідав переправу в Херсоні, де здійснюється евакуація населення з затоплених територій. Також Володимир Зеленський провів нараду щодо ліквідації наслідків вибуху Каховської ГЕС. Президент заслухав доповіді про оперативну обстановку в області, що склалася внаслідок катастрофи. Після підриву гідроелектростанції в Новій Каховці десятки населених пунктів виявилися частково чи повністю затопленими. З небезпечного регіону проводиться евакуація, а також працює штаб із ліквідації наслідків. Повідомляється, що наразі жителі підтоплених населених пунктів забезпечені продуктами у повному обсязі. Проводяться роботи з підвезення питної води. На базі окремих закладів охорони здоров'я розгорнуто пункти евакуації. Туди і поїхав президент, де поспілкувався з постраждалими.
Як справи? Люди посміхаються.
Здравствуйте. Дуже приємно. Ну як, як лікарі?
Добре, добре, добре.
Да? Добре.
Годують добре, внимание Годують нас добре, і, і таблетки дають, все дають.
Годують добре. Ви молодці, що ви так проходите такі випробування. Ми допоможемо. Все, що треба відновити, ми відбудуємо.
Нет, вы просто, вы, вы ведь верите или нет, вот когда мы слушаем вас, вы просто нас морально поддерживаете, как бы тяжело не было.
Також він звернувся до лікарів, які попри все продовжують надавати медичну допомогу.
Дуже вдячні за вашу велику роботу. Ви героїчні люди. Дякую ще раз.
Дякую, що ви нас відвідали.
Я з задоволенням.
Президент України глибоко розчарований млявим реагуванням ООН і Червоного Хреста на всі запити Києва. Попереду багато роботи. Володимир Зеленський наголосив на необхідності відновлення екосистеми регіону та обговорення оперативної військової обстановки в зоні техногенної катастрофи. А після візиту на Херсонщину прибув до Миколаївської області та відвідав підтоплені райони та головну насосну станцію управління каналів річки Інгулець, затоплену через руйнування греблі Каховської ГЕС. Цікаво те, що затоплений Херсон Росія вважає своєю територією, але чомусь Пєсков заявив, що Путін відмовився поїхати до Херсонської області, де сталося затоплення. Ну це й не дивно, бункерний дуже боїться своєї смерті та й людей в цілому. А Зеленський звернув увагу на важливість підрахунку збитків та виділення коштів для компенсації постраждалим мешканцям. Допомога буде. Влада піклується про українців. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.
Масштабна екологічна катастрофа, підрив російськими окупантами Каховської гідроелектростанції в Херсонській області призвів до неконтрольованого виливання води з водосховища. Внаслідок цього підтоплені десятки населених пунктів, а під загрозою опинилися тисячі життів українців. Підірвати дамбу Каховської ГЕС окупанти планували завчасно.
А сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все.
Однак до таких масштабних підривів греблі окупанти самі ж не були готові.
Вот так вот мы уходим, короче, с затопленных островов.
Уходим.
Окупанти зазнали втрат у живій силі, озброєнні та військовій техніці. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.
Зокрема, в підрозділах сьомої десантної штурмової дивізії та двадцять другого армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації є травмовані, загиблі та зниклі безвісті. Також у вказаних підрозділах втрачено декілька польових складів з боєприпасами та провізією, автомобільну та бронетанкову техніку, інше військове майно.
Також, за інформацією Генерального штабу З С У, під час масової евакуації цивільного населення з міста Каховка разом з цивільними евакуаційними маршрутами скористалися також російські загарбники.
Під час такого переміщення загарбники використовували місцевих жителів у якості живого щита.
Знищення греблі Каховської гідроелектростанції – це воєнний злочин, ймовірний акт екоциду, здійснений окупаційними силами Російської Федерації. І за цей злочин, як і за всі інші, Російська Федерація нестиме відповідальність.
Російські війська кожного дня втрачають свої позиції. Вагнерівці драпають і в Пригожина чергова істерика. А що сталося? Це Зе Се У почали наступальні дії на Бахмутському напрямку. Про це заявила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також зазначається, що за добу наша армія просунулась на різних ділянках від двохсот до тисячі ста метрів. Російські війська намагаються втримати позиції та стягують резерви з глибини. Бойові дії зараз веде регулярна армія Ер Еф, а саме десантно-штурмові загони. Після поразки в селі Берхівка загін Євгена Пригожина тікає назад на Росію, а сам Пригожин закликає Шойгу та Герасимова приїхати на передову, щоб підтримати бойовий дух або померти як героям.
Ранок в тимчасово окупованому Луганську не задався для російських бойовиків. Над містом здіймається чорний дим.
Район завода О Р.
Вибухи пролунали в мікрорайоні Городок, територія промислових підприємств. Наприклад, заводу Жовтневої революції, фабрики «Глорія Джинс» та заводу Луганськ центру КУС. По інформації соцмереж, вибухів було щонайменше чотири.
Одразу в місті пропав зв'язок, як повідомляють місцеві. Лугцентроку ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році налагодив експорт продукції до Росії. Підприємство спеціалізується на випуску різної продукції для залізничного транспорту, зокрема осей. Але під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України на цій промисловій території ремонтувалася техніка окупантів та знаходилися російські військові. Судячи з детонації, там ще й розміщалися боєприпаси. Наразі невідомо, скільки окупантів відправилося на той світ. Але якщо подивитися реакцію колаборанта-пасічника, паніка є. Швидкі одразу поїхали на місце удару.